Вітаю всіх! Як енергія аркану Колесниця будуть впливати на нас сьогодні, 7 вересня 2024 року? Енергії дня дружні. Наше життя – це безперервний рух, і кожен з нас має свій шлях, свій напрямок, свої задачі. Хтось знаходиться у пошуку своєї пари, когось зваблюють нові горизонти невідомого і непройденого. Люди, сповнені амбіцій, сили і бажань, вважають, що перед ними відкритий весь світ можливостей. Такі люди шукають своє місце у цьому світі, шукають своє призначення, і це правильна позиція. Події цього дня будуть здебільшого засновані на турботі про дім, сім'ю, безпеці. Виникне потреба про когось опікуватися, турбуватися, проявиться спостережливість, почуття особистої гідності. Проте все будемо перевіряти, бо на слово ніхто нікому не повірить. Дії будуть залежати від емоційного стану. Можуть з'явитися безпідставні підозри, тому треба думати і аналізувати. У цей день для когось будуть поїздки, переміщення, відрядження, відкриються нові можливості і перспективи, активується конкуренція, а комусь доведеться відстоювати свою точку зору. На роботі в бізнесі буде надходження нової інформації, також, можливо, отримаєте нові пропозиції. А ще багато ділових контактів. Якщо впевнені у своїй правоті, сміливо відстоюйте свою позицію. В особистих стосунках можливі сумісні поїздки. Не виключено, що будуть сварки, але це не розлучення, скоріше непорозуміння. А для тих, хто без пари, можливо знайомство у дорозі. І порада на сьогодні. Сьогодні поспішні дії можуть призвести до проблем, тому бажано контролювати свої емоції і реакції та не поспішати з висновками. Важливо себе контролювати. Якщо виникнуть перепони, долайте їх і вірте, успіх буде за вами. Протиріччя краще урегульовувати мирним шляхом. Не вступайте у конфліктні ситуації, бо це нічим хорошим не закінчиться. Для тих, хто за кермом, будьте дуже уважні на дорозі і свій транспортний засіб ретельно перевіряйте перед виїздом. Сьогодні будьте особливо пильні до повітряних тривог. А я бажаю всім: опирайтеся на ті традиції, які дала нам сім'я, але рухайтеся у особистому напрямку. Миру вам і гарного дня!